У наш час ми часто перебуваємо у стані напруги та стресу, відчуваємо страх і тривогу. В будь-який момент в кожного з нас може статися панічна атака, яка негативно впливає на наше здоров'я. Ніхто не знає, коли саме вона виникне, що цьому посприяє, де і з ким ми перебуватимемо у даний момент. Тому потрібно заздалегідь знати, як собі допомогти. У першу чергу давайте дамо чітке поняття панічної атаки. Панічна атака – це раптовий епізод сильного страху, який спричиняє серйозні фізичні реакції, коли насправді немає реальної причини небезпеки чи видимої причини. Повторювані, несподівані напади паніки, перебування у постійному страху перед наступним нападом протягом тривалого часу може викликати захворювання під назвою панічний розлад. Важливо розуміти різницю. Панічні атаки і панічний розлад – це не одне і те ж. Панічний розлад – це стан психічного здоров'я, а панічні атаки – це симптом. Фізичними симптомами панічної атаки є сильна пітливість, прискорене дихання, прискорене серцебиття. Тривалість однієї панічної атаки не є надто довгою. Зазвичай вона триває менше десяти хвилин, хоча деякі її симптоми можуть зберігатися довше. Панічні атаки можуть бути раптовими та непереборними. Знання того, що робити, коли вони виникають, може зменшити їхню тяжкість або допомогти зупинити їх.
Як дихати при панічних атаках? Глибоке дихання може допомогти взяти панічний напад під контроль. Напади паніки можуть зумовити прискорення дихання, а системи в грудях можуть зробити дихання поверхневим. Такий тип дихання при панічній атаці може посилити відчуття тривоги та напруження. Натомість треба намагатися дихати повільно і глибоко, концентруючись на кожному вдиху. Слід глибоко вдихнути животом, повільно і рівномірно наповнюючи легені, рахуючи до чотирьох як на вдиху, так і на видиху.
Якщо панічні атаки часто трапляються в одному середовищі, наприклад, на робочому місці чи в соціальному просторі, може бути корисним розповісти про свою проблему комусь з оточуючих. Варто подумати про те, яку підтримку вони можуть запропонувати, якщо панічна атака повторюється. Якщо напад стався під час перебування на людях, може бути корисним звернутися по допомогу до іншої людини або людей.
Вплив подразників на органи зору і слуху, або, інакше кажучи, зорові та слухові образи, часто можуть посилити напад паніки. Коли починається панічна атака, допоможе вправа «Безпечне місце». Необхідно вийти з кімнати, де зібралося багато інших людей, або перейти до сусіднього приміщення. Сидячи в тихому місці, людина створює певний психічний простір, свій власний простір, і це полегшує зосереджити на диханні і інших стратегіях.
Метод п'ять, чотири, три, два, один – це психологічний прийом для повернення відчуття реальності та контролювання уважності. Він допомагає відвернути увагу людини від джерела стресу. Щоб скористатися цим методом, людина повинна повільно і ретельно виконати кожен із наступних кроків. Подивитися на п'ять окремих предметів, коротко подумати про кожен з них. Прослухати чотири різні звуки. Треба подумати, звідки вони прийшли, що їхнім джерелом і що їх відрізняє. Торкнутися трьох предметів, розглянути їхню структуру, температуру та визначити призначення. Визначити два різних запахи. Це може бути запах кави, мила чи прального порошку на одязі. Назвати одну річ, яку людина може скуштувати. Треба уявити собі смак названої речовини у роті – кава, апельсиновий сік, виноград тощо, або спробувати скуштувати цукерку.
Коли людину переповнюють тривожні думки, почуття чи спогади, зосередження на чомусь фізичному в її оточенні може допомогти їй повернутися до реальності, відчути себе знову на землі. Зосередження на одному стимулі може зменшити вплив інших стимулів. Коли людина уважно дивиться на якийсь предмет, вона мимоволі починає думати про те, як він виглядає, хто його зробив, якої він форми тощо. Цей прийом може допомогти зменшити симптоми панічної атаки. Якщо у людини повторюються напади паніки, вона може носити з собою певний знайомий предмет, який може допомогти їй заспокоїтися. Це може бути щось на зразок гладкого камінця, черепашки, маленької іграшки або декоративної шпильки для волосся. Такі методи повернення до реальності можуть допомогти людям, у яких регулярно виникають напади паніки, тривоги, які зазнають психічних травм.
Під час панічної атаки може допомогти нагадування самому собі, що ці відчуття пройдуть і не завдадуть фізичної шкоди, як би страшно не було в момент панічної атаки. У разі, якщо ви потребуєте психологічної допомоги, зверніться до спеціалістів.